Бюджетних Samsung є M десять модель, ціна тисяча чотириста. По корпусу є ось такі невеликі царапини, він йде на шістнадцять гігабайт. Повністю працює добре, перевірений та протестований, мікророз'єм тут. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому потрібно буде, повністю чистесенький, без аккаунтів, M десять. На десятому Android, та покажу ще пам'ять. Тут два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістнадцять гігабайт. Показую ще камеру. Ось така тут камера. Ну, доволі непогана для такого звичайного телефончика. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є завжди великий вибір. Постійно оновлює, можна подивитись, вибрати собі варіант у місті Рівному, маємо фізичний магазин.